Двохкімнатна квартира по вулиці Наукова, район Сільпо. Вхід в коридор. Вхідні двері, є домофон, другий поверх. Це санвузол. Санвузол з ремонтом. Є пральна машинка, унітаз, умивальник, дзеркало, велика ванна, рушникосушка, є бойлер на гарячу воду, шторка закривається. Великий коридор просторий. Це вхід в кухню. Кухня досить велика по площі, 8 квадратних метрів. Правильної квадратної форми, є столик для обідів, вікна пластикові, плита газова, духовка електрична, є витяжка, вмонтований холодильник, мікрохвильова піч. Вікна виходять в двір, шуму з вулиці не чутно. Це велика шафа гардеробна, дуже вмістка. І дві ізольовані кімнати. Це спальня, є двохспальне ліжко, столик, комод для речей, телевізор. І вхід ще в одну кімнатку. Це вітальня, вона більша по площі. Розкладний диван, робочий стіл, вмонтовані меблі. І є вихід на балкон. Балкон відкритий, не зашклений.